Вітаємо в нашій навчально-науковій лабораторії молекулярної фармакології, хемогеноміки та біогеронтології, так званий технологічний сектор. Як бачимо, тут представлений у нас холодильник для зберігання всіх наших реактивів, зона для пробопідготовки з проточною водою та водою пе-, е, третього класу, дистильованою водою. Представлені, е, різний посуд для комфортного користування. Тут у нас представлений прилад, про який більш детально розповість наш старший лаборант Артем.
Так, тут представлено прилад для проведення тесту для, для розчинення. Цей прилад використовується для визначення кінетики вивільнення активних фармацевтичних інгредієнтів з твердих лікарських форм. Також у нас представлений ще один прилад ер ве ка де те вісімсот. Це також тестер для розчинення, але з автоматичним відбором проб.
Дякую, Артем. В нашій лабораторії представлені дві витяжні шафи для роботи з леткими активними фармацевтичними інгредієнтами. Також в одній із шаф у нас знаходиться муфельна піч виробництва Термолаб. Прилад для визначення вологості в наших субстанціях виробництва Радваг. Під наступною витяжною шафою у нас стоять е, магнітні мішалки для перемішування, е, також е, гомогенізатор е, Делаб е, для проведення виготовлення м'яких лікарських форм, такі як гелі, мазі, креми. Також у нас є е, шафа для реактивів, яка приєднана до вентиляційної шахти. Тут у нас представлено робоче місце викладача, а також робоче місце, за яким можуть працювати аспіранти та обробляти свої результати. В лабораторії є кондиціонер для комфортної роботи. Представлені аналітичні ваги першого класу. Працюємо ми з напівавтоматичними дозаторами виробництва Драглаб. Для кількісного визначення активних фармацевтичних інгредієнтів наші аспіранти е, використовують двохпроменевий ультрафіолетовий спектрофотометр виробництва Аналітик Єна Спекор двісті. Також, як ви бачите, в нас представлена нормативна документація, е, робочі журнали е, та література для опрацювання. Далі у нас прилад для проведення тесту розпадання твердих лікарських форм. Тут у нас представлені два прилада для проведення, для визначення температури плавлення субстанції.
Тут у нас представлений е, екстрактор для проведення екстракції е, з лікарської рослинної сировини е, з е, підігрівом та вбудованою е, магнітною мішалкою. Е, pH-метр для визначення кислотності розчинів е, при приготуванні буферних розчинів. Е, Прилад е, для визначення е, твердості таблеток виробництва Wankel В К двісті. Також представлені ще одні аналітичні ваги першого класу. А тут у нас прилад для визначення реологічних властивостей м'яких лікарських форм, який приєднаний до термостатуючої бані для підтримки відповідної температури. До даного приладу є два комплекта е, шпинделів. Тут у нас представлена сушильна шафа для сушіння, сушіння лабораторного посуду. Е, також представлений прилад е, шейкер для перемішування колб з нашими розчинами виробництва Start Scientific.